Вітаю вас, вільні українці! Українцям дають надію, що збудеться самий страшний сон Зеленського, а саме закінчення війни і вибори президента в травні місяці.
Уже в травні в Україні можуть відбутися вибори і референдум. Київ і Вашингтон обговорили такий сценарій. Джерела Reuters. Україна і С Ш А хочуть, щоб угода про кінець війни була підписана вже в березні.
До речі, пане Президенте, вас давно не було в Верховній Раді. Приходьте, не бійтеся, я залюбки вас зустріну. Тепер поговоримо про статтю Financial Times, яка сьогодні вийшла, що у травні плануються вибори президента України та референдум.
Я? Я вообще не в курсе, ребят.
А Зеленський, як завжди, в своєму репертуарі. Він не в курсі, що його всі друзі корупціонери і злодії, він не був в курсі, що війна почнеться в двадцять другому році. Може, він навіть і не в курсі, що він вже два роки як просрочений президент.
Я? Я вообще не в курсе, ребят.
Тепер, пане Президенте, проговоримо про те, що ви не забули. Нагадаємо українцям, бо так як ви плануєте переобратися, стати ще раз президентом України
Та ні, Зеленський же сказав, що він іде тільки на один термін. Просто він хоче, щоб йому термін ще продовжили після семи років і ще на двадцять років. <laughs>
Я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент. Хочу вірити, що у майбутньому у вас буде інший гарант через двадцять років.
і остаточно зробити з українців рабів, то нагадаємо, пане Президенте, ви не підготувалися до війни. Це ваша персональна відповідальність. Ваші друзі є корупціонерами. Бізнесмен Сергій Ваганян підтвердив, що він передавав Баканову десятки мільйонів доларів, які потім передавалися до Офісу Президента України.
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал?
Тому, українці, вам потрібно потерпіти всього іще деяких там двадцять років. Просто тоді вже не буде кому згадувати, скільки і коли вкрали друзі Зеленського.
Пане Президенте, це ваш друг, це ваша відповідальність, і ви несете повну відповідальність, бо риба гніє з голови. Тому коли ви плануєте, пане Президенте, двадцять четвертого лютого сказати про те, що плануєте вибори в травні,
Наївний Геолерос, навіть якщо Зеленський скаже, що вибори дійсно відбудуться весною, в травні місяці двадцять четвертого року, це не означає, що вони таки відбудуться. Знаючи Зеленського, все, що б він не казав, чомусь завжди виявляється брехнею.
пане Президенте, не забудьте згадати українцям, яким ви фіговим президентом оказалися. Далі, пане Президенте, у мене до вас конкретне запитання. Чому досі не звільнені полонені з Азовсталі? Чому ви не подаєте списки про їх звільнення?
Наївний Геолерос, ну хто ж буде звільняти свідків такої зради? Тому й потрібно ще раз тягнути перший термін, ну хоча б на двадцять років, а там уже не потрібно нікого звільняти, там уже їх сам Господь звільнить.
Це саме Офіс Президента робить, пане Президенте. Чи ви боїтесь, що полонені з Азовсталі прийдуть до вашого Офісу Президента і спитають, як так сталося, що десятки мільярдів гривень оборонних закупок не виконані? Ви строїте котеджі з разом вашим кумом Чернишовим. Ось що вони у вас будуть питати. Пане Президенте, ідіть у відставку, бо президент ви херовий.
Я завжди був дуже відкритим, до речі. Просто завжди.
І дійсно, сама відкритість, хто б це ще й спорив.
Просто не завжди вмикав камеру. І якщо ми з вами доходимо в житті до того, що довіра до людини залежить від того, чи вмикає він камеру, чи він частково там спілкується в соцмережах, то, на жаль, це так. Виходить, що якщо ти не, не займаєшся своїм маркетингом, то довіра просто, ну, довіра падає, бо люди чогось не бачать. Це
А цей бред, що він говорить, мені дуже нагадує одного героя.
Но по уму, по образованности мы уже не та форма. Это же человек! А тот, который он, это он, он тоже человек, не вченый, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет.
багато різної дезінформації тощо.
Да, Володимир Олександрович, я й не спорю, після вас дійсно потрібно перевіряти інформацію.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на пять лет. Багато різної дезінформації тощо.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку. Багато різної дезінформації тощо. Вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно всі в Україні будуть мобілізовані. Хоча все це ще не точно. Потрібно видихнути. Все під контролем. Сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Без паніки. Я не вважаю, що президент більш відкритий або більш закритий через те, що більше фотографій. Я, до речі, завжди сприймаю е, спілкування, як ви сказали, з представниками громадянського суспільства. Так, у мене просто немає часу на е, каву, на чаї, розумієте? Так, на е, там, триста блогів на одну добу. У мене просто немає. Ну, просто світла не буде.
У нас Зеленський просто дуже зайнятий, як Володимир Ілліч Ленін. Без нього не буде просто світла в наших домівках. Колись була лампочка Ілліча, а тепер лампочки Зеленського.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Ну а ви, українці, вірите, що вибори дійсно відбудуться в травні місяці цього року? Я чомусь не дуже, тому що досі не отримав відповідь на запитання. Так що у нас там з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
На сцені Тіна, в паспорті Таня, виконують чітко всі побажання. Володя набрав рибку, виручай, заспівай про терпіння, про світло не питай. Я вдягла сукню, нафарбувала губи, поки в підвалах лопаються труби. Оленка на кухні скумбрію смажить, а Тіна зі сцени казку розкаже. У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас нема води, та в нас є ми.
І наші рейтинги. Ми вийдемо з пітьми, якщо ввімкнуть прожектори. У нас немає світла, та в нас є тепло. Ми піснею задушимо будь-яке зло. Подвизалася я міцно, де ж тепер дітись? Треба ж у променях влади грітись. Оленка, подружка, Володя, кумир. Ми затягнемо пояси заради дір. Немає води, то вмитися сльозами. Я буду сіяти зірковими очами. Головне триматися купи і трону і не знімати з голови корону. Вогонь у повітрі, солярка у баку. Ми терпимо все і цю, і таку. Володя просив, я рот відкриваю, яку ще лапшу вам на вуха. Не знаю.